Як я спостерігаю, як розкриваються у людини родові програми при контакті зі мною, в тому числі, при контакті з книгою роду. Я не просто людина, яка написала книжечку, книгу роду, для того, щоб її втюхувати. Ні. Це не просто книга, це стосунки з родовою системою. І от зараз відправляла книгу, наведу приклад для ладу, да, для того, щоб теж проаналізували, тому що є очевидні причини, а є істинні причини тих чи інших ситуацій. Да? І зараз я розумію, що є очами видна ситуація у вигляді треба переадресувати, тому що людина, я так розумію, якісь є причини, вона, можливо, віддалено знаходиться і, відповідно, треба переадресовувати. Суть навіть не в тому. Тобто є якась перешкода для того, щоб отримати свою книгу роду. І можна виправдовуватися, да, можна пояснювати ці причини, але ця причина є, результат точніше, значить, є якась причина глибше. І так стається, що я ж не просто переписочку веду там у вигляді «напишіть адресу, куди відправити книгу вашу» і те все таке інше. Ні, стається торкання поля-поля, душа-душа, і стається активація родових програм. І при торканні активація родових програм. <laughs> Шикарно. І при торканні вони активуються. І от зараз при торканні з людиною я розумію, що немає інтеграції в родову систему. Тобто вона потребує інтегрування. Родова система потребує якісної інтеграції, а не просто рід, я твій нащадок, бери мене. Ні, зараз потрібна якість у всьому. Я про це говорю і буду говорити. Так от, виходить, що ця переадресація стається і ніяк книга не може дійти. Це говорить про те, що немає єднання. Також це говорить, що в родовій системі є дуже багато роз'єднуючого зерна, дуже багато накопичено сварок, накопичено такої агонії, накопичено роз'єднувальної інформації. Знаєте ви про неї чи не знаєте, але вона є в родовій системі, вона зараз вилазить. Так само стосовно, ну, вибачте, що на фоні цього, але так воно і є. Ну, типу, все не випадково. І родова система, вона зараз потребує якісного коріння. Тобто не просто рід дай, не просто та родова система, та понятна. Ні. Це зараз говорить, що кожен учасник своєї родової системи має зайти з якісним станом, з якісним станом свідомості, думками, світобаченням на майбутнє своє.
Тому що алярм буде ось такий. Тому що кричить родова система, що далі от утримувати ось оце, що утримується, це вже не має ніякого сенсу до тих пір, поки в кожного в життя не прийде якість. І це не конкретно зараз мова про ту людину. І про ту людину, і про нас всіх разом взятих. Все має причини, все має причини. Чомусь не стається щось, це є на це причина. І це і є аналіз причини наслідків, і це і є і карма, і це і є розуміння законів буття. А не так, айда куплю, айда напишу інки. Тримайте. При контакті зі мною будуть зміни, знаєте це. Це не тому, що я така офігенна, тому що така місія моєї душі, моя душа пробуджена в цьому тілі. І вона виконує місію, з якою вона сюди прийшла. А коли душа пробуджена, то це як торкнутися чистої води. І да, буде очищення, навіть не сумнівайтеся в цьому. Таке бентежне послання. Ну, які часи, такі послання.